Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішили поїхати в ліс по грибочки. Воно наша машина. Тільки зайшли в лісочок. І тут з краєчку від дороги уже я почала збирати грибочки. Ось, о, дивіться, з краєчку стільки грибочків польських. І ось о, йду, дивлюся потихеньку. І є! Ура! Красавчик який, бачите? <laughs> Світло виключили. Ой, і щось вдома не захотілося сидіти. Кажу чоловіку, поїхали трішечки по лісі походимо. Сестричку Анжелочку взяли, десь там ходить. Вирішили провітритися. Ой, сонечко, привіт, сонечко. Як ми за тобою скучили. Мабуть, уже місяць не було все. Дощ да дощ да пасмурна погода. Так що буду шукати. Палочкою так розгрібаю, дивлюся. Як побачу, знов вам покажу. Тут ще треба гарний зір мати, <laughs> щоб знайти грибочка. Ось така корзинка, щоб ручечка доверху завжди була, не, не, щоб без кінця її не піднімати, як у відеречко я не люблю. І дивлюся, ось де захований красавчик маленький. Ой, ось, бачите, який красавчик. <laughs> Я балакаю сама до себе, сестричка каже, з ким я балакаю. Ну що в тебе, який результат? Тьотю зустріла, гриби зустріла. Ну так каже. Не то? Ну а як же? А, ви собирали? А по лісі погулять. Трішечки погулять, пошукать. Ану, покажи, що там у тебе. О, теж трішки знайшла. Привітайся.
Привіт, вітаю.
Вітаю.
О, диви.
О, диви, який воно красавиця, ти кажеш. Диви. Ого, ану піднімай. Ох ти, який польський.
Ух ти, клас.
А ти, папуля, що там? На гріб. А цукерочки кинула? А ти кинув?
Конечно.
Ні? Держиш для <laughs> кращого місця.
А я одного знайшла, зразу положила. Кажу,
Я теж так само, привітайся.
Добрий день. А ну, покажи. О, трошки є.
Да, трошки є, бачиш. Тільки ж зайшли з краєчечку. І всі до мене позбігалися.
Ну нічого, паличкою треба, і паличкою так розгрібати, дивиться гарненько. Не бачиш, тут навіть з краю вдоль дороги є. Ой, ще треба, щоб не перечепитися, да, не впасти. Так. Тільки повернулась вліво і от попався мені в очі. О, такий гарний. Ух ти який.
Вау, наче білий гриб.
Ага. Який товстий корінчик, диви.
Ага.
Красавчик в корзинку.
А що це за гриби тут такі?
А? От не треба далеко ходити в ліс. Колючка впала. З краєчку тут крутися, а я кажу, вставай тут з краєчку, подивимося. І знову находочка. Ось. Ой, вони порчені, бачите, уже старенькі. Жалко. Не годяться. Ніхто. О, рядом є. <laughs> Ось сюди. Бачите, рядом красивий який є. Це грибочки мені попадаються. Один лайфхак хочу вам розказати. Як заходите в ліс, завжди беріть з собою щось солоденьке, цукерочки, печиво і задобрюйте лісовичка. Я завжди, як їду на рибалку, беру з собою щось задобрить, цукерочку чи печиво. Так само і на грибалку. <laughs> І бачите, лісовичок здобрився і показує мені грибочки. А ще треба промовити: лісовичок, лісовичок, на тобі солоденьке, а мені дай грибочків, покажи, де вони ростуть. І він вас веде по лісі і показує грибні місця. От так. <laughs> І вірить чи не вірить, це ваше діло, я вірю. Заходжу, ложу під дерево смаколики і, і лісовичок мені віддячує грибочками. О, які красиві ось мухомори. Ух ти, дивіться, які червоні, гарні.
Аби так оце білі стояли. Може, тут біля мухоморів десь і є, але поки що не бачу. Та ми тільки з краю, всередину ліса ще й не заходили. А це щось таке блистить. Блистить красиве. А ну. Опа! Трошки корінчик. А ну, візьму ножика, обріжу. Корзинка ця мішає. Ні, все добре. Красавчик. Просто красавчик. Так. Грибочки в травички, вологі, не грязні, чистенькі, дощем обмиті. Отак на одному місці потрібно покрутилась, покрутилась і находиш. А ну, що тут у корзинки? О, дивіться, хвилин п'ятнадцять і вже красавці такі. <laughs> Не, не так далеко й відійшла. І знов мені в око кинувся грибочок. Ось. Гарненький. Всю ямку зарила. О, бачите, як один, так і другий. О, а тут їх аж два. Ось. І ямку так зарила. Все. Один в один. Просто прелість. Майже на одному місці кручуся. Десь тут повинно ще бути, бо вони ж один від одного далеко не ростуть. Ой, за лісом так заскучились. Так, а це поганки тут, якби хороші росли такими кучами, а не поганки. Хе, що там далі? Ні, палкою не буду трогати поганок. Пройшла метрів двадцять вперед і знов побачила гарненького польського грибочка. В корзинку. Оно, ганюній який. Ви його бачите? Ви його бачите? Ось, ось. Ха-ха, <laughs> я його бачу. Ой, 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 ой. Ось який.
Щось у нього корінчик порватий. В корзинку. Ой, Боже, який я маняній тут стою. І це ж треба його побачити. Ой, такий манюній, манюній. Анюній, ганюній. О. Ой, Боже, який молодець. І воно машина, дивіться, <laughs> ніде, ніде й не відійшла. Кручусь на одному місці, хочу десь туди, трошки глибше наші пішли. І я хочу туди. Але мені, бачите, тут грибочки є, і ніяк не можу далі вибратись. Кругом того місця кручуся, де смаколики положила. І лісовичок мене віддячує грибочками. Хочу вам показати, воно горішок лежить і цукерочка. <laughs> Вернулась до свого місця, де подружилася із лісовичком. <laughs> І ось палку кинула, бо дивлюся, зразу зліва грибочок. Так що я під правильним деревом кинула. Цукерочки ті положила. І ось рядом. Такий довгий корінчик, щось його виїло, там мурашки, мабуть. Так. Дякую, лісовичок. Дякую. Грибочки є. Диви, і сюди лівіше. Я дивлюся правіше, а сюди лівіше ось знову. Га! Та в мене тут гриби, а ти поїхали. А вони щось знайти не можуть. Поїхали. Я тут збираю через кожен метр, а ви поїхали. От грибники. Ну, ось, о, дивіться. Ще й не виключала камеру, з вами розмовляю. Ой, а він поїхали. Одні пеньки, каже, а в мене одні гриби чомусь. <laughs> І на одному місці. Да, поки буду збирати. От не все де. Ні, не бачила ні одного. Не бачила ні одного. А ти що, знайшов? Та ти що, покажи. Десь там у глибині? А я тут вийти не можу із цього місця. Ну, йди в машину, відпочивай. А я тут. Диви, я на одному місці, де ось машина наша. Отут цукерки положила. І на одному місці шукаю. Ану, о, ану вийми, покажи його.
Дай. Ох, який красавчик. Так треба було ще там подивитися. Де один, там вже і декілька. Метрів за двадцять вони даже ростуть. Хо-хо! Оце красота. Ан понюхаю. Ой, як, га? <laughs> Ну да, я кругом цих цукерок находжу грибочки. Ха-ха-ха. Ура! Це наче як ловиш рибу, наче коропа спіймав білий гриб. Так що папуля спіймав коропа, а я тільки карасиків ловлю. <laughs> В корзинку. А це що тут біля таких маленьких поганок заблистіла шапочка. Ну, це все, я ж кажу. О, він. Все на одному місці. Друзі, йду тут з краю, вже он до машини йдемо. І я вже хотіла повертати, і мені кинулося в очі щось таке світленьке. Ось, о, диви, який білий. О, одервала. Ой, одервала. Так що і я спіймала коропа. Ура! І ти знайшла?
А це, це теж?
Да, це білий. <laughs> Це ти теж з краю тут?
Ні. Ні, аж там у- усередині лісу.
Ура! Це короп, я кажу. Це як <laughs> ото карасі, а це короп. Ножка здорова, я її достану.
Конечно.
Ось, о, диви, яка довга ножка красива.
Конечно.
Корзинку, а ямку загорнем. О, бачите, треба і в ліс далеко йти, вони тут з краю ростуть. Звуть мене вже в машину, щоб їхати у друге місце десь далі. А я побачила тут таку поляну мухоморів. Уже ногами їх позбивали. Красиві які, да? Та йду! Хай погріється. Машина работає. Іду. Поїхали ми в друге місце. Ось йду. І знов на окраїні дороги, тому що всередині там нема нічого. Дивлюся, біленький, але він трухлий. Так, дивлюся. О, шапочка видніється. От так. Ой, паличка моя впала. Ось, дивіться, який гарний. Так, а ну. О, цей, цей гарний. Ой, грибок. Отак покажу. Красивий, чистенький. Ложимо в корзиночку його. То я думала, тут уже нема нічого. Так, палочка моя. Так.
І дивлюсь, так, це що? Це мухомор. Тут ще бачила. О, це що? А, це цей трухлий гриб, бачите. Трухлий і червивий, жалко, нікому не потрібний такий білий гарний гриб. Ну нічого, з'їдять якісь тваринки лісові, де тут живуть. А так гарний грибок. Старенький уже виріс. І знов вдоль цієї дороги от такі красиві. Що це за гриби? Вирву, подивлюсь. Опа. Так, що це за гриби? Старенькі вже трошки. Чи це якісь підберезовики, чи що? Хто знає, що це за гриби. Під низом мочалочка. Цікаво, зараз піду в своїх питати. Може, сестричка знає. Поки в корзинку. Ой, мала корзинка ту більшеньку залишила в машині, а взяла меншеньку. Що ти там знайшов? А що, ти брав сироїжки?
Нічого не було. Я вже знайшов біло.
Ага. Це, може, отой я бачила. Хто? Червивий? Он там, да, воно за йолочкою десь там. Подивись.
Ага.
А це щось із землі лізе. М-м, сироїжка. Сироїжка, да. Це хай звірятка її їдять. О, нічого собі. Де він? О, ух ти. Ох ти. О, так їх тут два, папуль. Дай, йди подивися. Диви. Ага.
Я профукав. А, під низом.
Ага. Ану.
Ну, може і третій десь?
О, що це воно? А це порчений старенький.
Ага.
Хороший. А тут за горнем. Ох, який пузатенький, пузата хата. <laughs> Пузата хата. Ой, куди ти падаєш? Ух, а ну, ні, хороший, свіженький. Та й зігнилась. Ой, воно впереді бачу. Да? Да, ось сюди. Тоже пузата хата. Надо тут ще пошукати. Ось о, прямо. Це в мене корзинка тіліпається.
Покажи.
Ось, о, диви.
Ой, ёлки-палки.
Ага, Пузата хата ще один. Ну, так легенько раз. О, погана ця.
Ну то обріж, подивись. Да ножика?
Та я отак обшкребу.
Поганий?
Та шапочка хороша, наче. Клас, вони вже тут давно.
Видно.
Давно треба їх тут вишукувати і виривати. А то вони тут пропадають. Всі, я ж кажу, вглиб кидаються, щоб знайти гриби, а вони з краєчку. Анжела де? А це що за коричневий така шапочка? А, маслюк, диви, який красивий. Свіженький, да? Диви, яка гарненька шапочка. І корінчик. Хе, красота. Так що будемо з грибочками сьогодні. О, а це що за ракета лежить, папуль? Бачив? Та не трогаю, а що то таке? Матір Божа. Страшно. Дивіться, друзі, яку красоту я обнаружила. Осінь, а вони ще літають. Правда? Ох, красавиця яка. А це що за грибочок? Біля красавиці. Це я кажу на них фруктові. Дуже мені вони подобаються. Бабки фруктові на них кажуть. Ще й такий молоденький, тугенький. О, полетів он метелик. Це ти коло мене не можеш улетіти? Сів на коробочку. Хе-хе. Гарнюній. Показуй, де грибочки ростуть. Сестричка каже, там куча грибів хтось викинув. Ану, подивлюся. Чи подивимося. О, це думали, може, що це опеньки.
Ага.
Да насобирали поганок.
Ще й на... зрізали, бачиш?
Зрізали.
А хтось, видно, це каже, викидай.
Ага. Да, людина ходила півдня, збирала і, як вияснилося, назбирала поганок. Ну, якщо не знає, що це за гриби, то понятно. Пішли в машину, Анже. Що ти там знайшов? Ну, покажи.
Ну, цей польський.
А, да, а ну підними вниз.
Польський?
Да. Це тут, ге?
Ось що.
<laughs> Біля машини. Це добре.
Так, тільки що ось сюди знайшла два грибочка, положила їх уже в корзину і тільки наліво повернулася, а сьо такий пеньок поломаний. І дивіться, що там всерединки. Що там всеред... Ой, всерединки. Заховався такий гарнюній польський гриб. Чудо природи. <laughs> Більша корзинка вже назбирана, а це меншенька вже. М? Загорну, може, ще там виросте колись. Дивлюсь, тут роздушене щось. І шляпка світиться. Ану. О, чого гарнюній. Заховався під травичку. Тут видно місце їхнє, що два згнило, а третій виріс мені попався. В корзиночку. Ану, під ялинкою там. Вау! Які шапочки виглядують. Ой, зразу рукою і видюрнула. Раз. Красивий. І рядом. О, два красиві. Молоденькі, тугенькі. Просто прелість. А ну ще треба позаглядувати. Ховаються куди тільки можна. Ні, тут більш немає. А тут травички. І знову під ялинкою, як маслюки ховаються. Один ось красень. О, туди корінчик. Ой. І другий рядом. Красень. Отуди я. Назад корінчик. Ой, ой, які ж гарні вони. Ану, понюхаю. Ой, як пахне грибочками. Комарі щось сідають щас. Ой, на обличчя. Диви, прицепилось. Не можу вам показати. А? Які гарні, правда? Хоч на виставку. Вже рукавиця в мене порвалась. Мабуть, від палки. Не хочу знімати, так що не дивуйтесь. Тут під ялиночкою, що в нас тут робиться? Опа! Побачила. Побачила. Так, що це в нас тут за кусок кори? Ось.
Один. О, і ось поруч другий з такими корінцями здоровими. Все. Ух ти, довгими. Молодесенькі, красульки. Тут біля мене дівчатка також збирають грибочки, перегукуються одна до одної. Теж дивлюся, під ялинками збирають. Бачите, хтось ногами позбивав. Сироїжка тут. А, поганка. А ось зразу впереді ця ялинка, де я тільки но два грибочка знайшла. І не побачили. Так що грибочки є. Ідіть в ліс, пеньок заглядаю. Відпочивайте, набирайтесь енергії, відволікайтеся від щоденних справ і знову захочеться жити. Не погружайтеся в домашні клопоти з головою. Треба іноді відволікатися. Так, ну все на сьогодні. Задовольнилися. Збиранням грибочків будемо завершувати і їхати додому. Зараз покажу. Треба цю перчатку зняти. Порвану перчатку <laughs> знімаю. Зараз покажу результат. Ось я прийшла вже до машини. Це зупинились на машині, бо було відкрите вікно. І я побачила польського гриба. Їхав чоловік потихеньку. Палка нам уже не потрібна. Раз її сюди. Так, де наші грибочки? Ой, ой. Отак, отак. А ну, Анжелочка.
Я виставляю свої
<laughs> Красавці такі. О, і біленькі, і польські. А ну ти свої
зонтики.
зонтики. Що, нормально, диви?
Отаку цього в яєчко, в мукичку такі цього там.
Відбивні, да.
Да.
А там ще щось?
Ну, тут парочка. О.
О, диви, який гарний. Все, назбирали трішки.
Ну, а те, щоб не морочиться.
Буде нам пожарить з цибулькою, сметанкою, да?
Да.
Все тоді, хто був з нами, кому сподобалося відео.
Дякуємо лісовичку.
Не забувайте ставити вподобайки. Ще шукає.
Ну да, стоїть.
Писати коментарі, підписуватись на канал.
І на дзвіночок.
Помахай. <laughs> Пока.
Дякуємо, що були з нами.
Пока-пока. Всім доброго здоров'я, миру і добра.